На західному узбережжі Дніпра поблизу Наумової балки працює міжнародна експедиція. Серед них археологи заповідника "Хортиця" та спеціалісти з питань історії суднобудування зі Швеції та Америки. З прибережного піску дістали рештки носової частини дубель-шлюпки, якій приблизно 300 років. Серед фрагментів і ті, яких ще не було у колекції заповідника.
Це рештки Дніпровської флотилії, яка була військовою флотилією і приймала участь у війні між Росією, яка намагалася, як зараз, так і в той час, захопити чужу територію, воювала з Туреччиною.
Стан деревини поганий, кажуть науковці, адже після підриву Каховської ГЕС човен пролежав на поверхні понад 2 роки. До того ж, на ньому помітні сліди від пожежі.
Так, ми бачимо дерево. Виглядає воно як дерево, але насправді хімічний склад деревини вже повністю змінився. Воно дуже хрупке, нам треба терміново доставляти його до реставраційного ангару для того, щоб реставрувати. Тому що мокра деревина, висихаючи, на очах тріскається, розсипається.
При будівництві човна використаний не один вид деревини, стверджує американський дослідник Джон Фоушер.
This is made of two.
Він зведений із двох видів деревини – дуба й сосни. Один міцний і надійний, інший дешевий.
Дослідник підводної історії Швеції Фред Хокер каже, в першу чергу прагнув допомогти своїм запорізьким колегам зберегти артефакти, адже знає технології консервування, тому й долучився до експедиції. Втім, має і науковий інтерес як дослідник історії кораблів.
These vessels were
Це судно було збудовано спеціально для пересування армії по Дніпру, можливо, англійськими суднобудівельниками, адже воно дуже схоже на ті, що були в англійській армії.
За словами науковців, у Дніпровській військовій флотилії використовували судна різних європейських шкіл, вивчали досвід британців, голландців, італійців, українців. Але за основу брали саме британські технології.
Ця дубель-шлюпка може нам розповісти про суднобудування малих суден у Британії початку 18 століття, тому що вони будувались за проєктом Джеймса Броуна. Дві мачти, паруса, латинське озброєння, пушки – це військові човни, але не дуже великі, але такі, що можна було використовувати, як вони вважали, саме на Дніпрі і, можливо, навіть у прибережній зоні Чорного моря.
Дніпровська флотилія, у складі якої були ці човни, прибула до берегів Хортиці з Чорного моря восени 1738 року і залишилась на зиму, повідомляють науковці. Зверху заважали пороги, а море залишалось турецьким.
Вони намагалися якось уникнути впливу чуми, яка розповсюджувалася з Валахії дуже швидко. Вони не змогли цього зробити, тобто чума була і тут. І флотилія підійшла до Хортиці, і тут от на цій ділянці стояло близько 300 кораблів в той час. Тут була велика військова база на Хортиці, козаки жили на Байді.
От, саме там, де була перша Січ Вишневецького. А після закінчення війни флотилія була занедбана і залишена тут, тому що її не можна було використовувати.
Ще у 18 столітті флотилія була частково розібрана. Місцеві жителі використали деревину для своїх будинків. Частина суден згоріла, деякі затонули. Пішла під воду і ця дубель-шлюпка, і 300 років там пролежала. Відтоді ця місцина вважається археологами територією найбільшої концентрації кораблів часів російсько-турецької війни. Перша частина експедиції стартувала 11 серпня і тривала 3 тижні. Дубель-шлюпку законсервували на деякий час на узбережжі, а другий човен, що знаходиться поряд, навпаки, закрили у піску до весни. Ось таку тимчасову консервацію зробили археологи. Спочатку накрили деревину вологою тканиною, потім плівкою і десь за тиждень перенесуть останки човна до реставраційного відділу. А з початку осені стартував другий підводний етап експедиції. У водах Старого Дніпра гідроархеологи досліджують рештки ще 4 човнів. Вже відбулось кілька занурень, які довели, що їхній стан стабільний.
У нас є 3D тривимірні моделі цих об'єктів. Ми знаємо, як вони виглядали до війни. І час від часу треба проводити саме моніторинг, щоб подивитися динаміку, чи вони руйнуються, чи не руйнуються.
Раніше на цій ділянці ріки виявили ще з десяток старовинних суден 18 та 19 століть. Науковці і надалі стежитимуть за їхнім станом. Після війни разом із міжнародними колегами планують організувати масштабні археологічні роботи, аби зберегти пам'ятки від руйнації. А вже зараз Дмитро Кобалія вчить своїх колег підводній роботі. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.